Ну, я вважаю, що сьогодні такий важливий досить день. Сьогодні приїздять наші захисники, це 90-й батальйон. Я прийшла зустріти як свідома громадянинка, як вдячна, в першу чергу, громадянинка. Хочу подякувати в першу чергу за їх відвагу, за їх честь, за те, що вони захищають нас. Цього не пояснити навіть словами, це просто вдячність насправді. І хочеться особисто подивитися в очі і сказати дякую.
Зустрічати героїв прийшли їхні родини, волонтери, представники влади, школярі, житомиряни та бойові побратими. З 8 ранку люди сходились на площу Перемоги, аби висловити повагу українським захисникам.
Зізвонилися з хлопцями, щоб зустріти всіх наших остальних, що повертаються з зони АТО. Ну, всі живі, здорові. Ждемо їх, не дождемося, щоб вже всім разом бути вдома. Ну, таке, щоб вже побистріше цей кошмар закінчився.
Это 90-й бат наш знаменитый. Сегодня приезжает следующая половина уже дембели. Это те ребята, которые прошли аэропорт, это те ребята, которые прошли самые горячие точки. Многие из них были в плену, многие из плена уже вышли как бы семьями, уже дома. Мы их очень ждем и рады, что сегодня Житомир откликнулся, не только Житомир, но и все руководство города и области помогли нам в организации этого всего. И все вместе ждут уже второй час и ждем ребят.
Кожна жінка, коли відправляє чоловіка на війну, будь то чоловік, будь то син, будь то батько, вона надіється на якусь зустріч. І я дуже рада, що ця зустріч буде незабаром.
Житомиряни зустрічали героїв 90-го батальйону 81-ї десантно-штурмової бригади оркестром, квітами та оплесками.
Настрій дуже чудовий. Нарешті ми вже вдома. Звичайно, трохи сумно було виїжджати, тому що багато товаришів там залишилося. І є такі наші побратими, які у нас в строю навіки залишилися. Ну, що будемо робити вдома? Звичайно, до родини, за стіл, до сімейного куточку.
Эмоция одна, радость от того, что для нас это все закончилось. Жаль, что для парней, которые там, это еще не закончилось, к сожалению. Но в любом случае, я думаю, что победа все равно будет за нами. Мы вернем те земли, которые враг захватил.
Ненадолго.
Ненадолго, ненадолго, да. Потому что настрой у всех боевой. Те парни, которые пришли вместо нас, то же самое, с очень хорошим настроем. Поэтому свою землю мы в любом случае вернем. И те парни, которые остались там навсегда, Ихние смерти будут не напрасны.
Частина демобілізованих десантників вирішили продовжити службу в зоні АТО, повернувшись до Збройних сил України на службу за контрактом.